Один з найпопулярніших сезонних видів борщу є зелений борщ. Його рекомендовано їсти в час Великоднього посту, втім і пізніше він так само буде дуже бажаним на вашому столі, адже його сенс подарувати вам смак перших весняних овочів. Але перед тим, як послухати цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до відео. І передусім інгредієнти зеленого борщу. М'ясо на ваш смак шістсот грам, вода три літри, картопля чотириста грам, морква одна штука, щавель двісті грам, зелень кропу один пучок, зелень петрушки один пучок, зелена цибуля кілька пір'їн, яйця чотири штуки, лавровий лист одна штука, перець горошком п'ять штук, сіль, перець до смаку. Отже, сам рецепт. Промийте м'ясо, використовуйте, як вам подобається найбільше, телятину, свинину чи курятину. Залийте м'ясо трьома літрами води і варіть бульйон на невеликому вогні півтори години. Якщо на поверхні з'являтиметься білкова піна, акуратно зберіть її ложкою. Для того, щоб бульйон був прозорим, варіть його на невеликому вогні. Наприкінці додайте перець, перець, сіль і до смаку. Традиційно український борщ готується на м'ясному відварі. Але якщо хочете приготувати вегетаріанський варіант страви, тоді просто відваріть овочевий бульйон, вийміть з м'ясного бульйону м'ясо, відділіть від кістки і наріжте невеликими шматками. Всип, висипте назад у бульйон. Почистіть картоплю і моркву, наріжте овочі кубиками, висипте в бульйон, доведіть до кипіння і варіть на помірному вогні до готовності. Це приблизно двадцять-тридцять хвилин. За цей час відваріть чотири яйця, почистьте та поріжте їх на свій вибір половинками або кружальцями. Поріжте зелень, щавель, свіжий, але за крайньої потреби можете використати заморожений, кріп, петрушку, зелену цибулю. Коли овочі готові, висипайте їх порізану зелень. Варіть три хвилини. Після цього зніміть з плити та залиште під кришкою ще на п'ять хвилин. Подавайте з яйцями та сметаною. Смачного!